Після того, як наші рятувальники, наші енергетики приступили до ліквідації наслідків обстрілів ворожих Б П Л А, то буквально через чотири години, приблизно у четвертій годині ранку, ворог одразу випустив по місту Запоріжжю чотири ракети. Наразі тип ракет встановлюється. Що є важливим, вкрай важливим, то два аспекти. Перш за все, після того, як почала лунати сигнал повітряна тривога, буквально через три з половиною хвилини ракети вже були на території Запорізької області, і ще через декілька секунд вони поцілили безпосередньо в центр міста Запоріжжя. Другий аспект – це ворог поцілив по тому ж енергетичному об'єкту, який атакував безпосередньо шахідами. На жаль, постраждали ті співробітники, які і відновлювали енергетику, і проводили безпосередньо рятувальну операцію. Також, на жаль, ворог поцілив по багатьом житловим будинкам. Один житловий будинок майже знищений, які кадри ви зараз бачите на екрані. На жаль, одна людина загинула. Наразі десять людей перебуває в стані середньої тяжкості, а також одне немовля перебуває також в стані середньої тяжкості і доправлено до лікарні. В цілому постраждало шістнадцять людей. Той статус, який ми бачимо, маємо на зараз, то ситуація досить критична. Більш ніж двадцять тисяч абонентів залишаються без електрики, більш ніж сімнадцять тисяч абонентів залишаються без тепла. Наразі а, всі комунальні служби працюють, а, і ми намагаємося відновити електропостачання, теплопостачання. Деталі зможемо надати через декілька годин з розумінням, коли що зможе бути заживлено. Також паралельно постраждали десятки будинків. Наразі навіть складно порахувати скільки, тому що як тільки почне світлішати, то будинки почнуть додаватися. Це покрівлі, це вікна, це двері, це лоджі, це балкони. Наразі це десятки об'єктів, які комунальники одразу через декілька годин почали відновлювати.